Шахеди летіли на надмалих висотах. І що це за тактика ворога? Наскільки вона ускладнює роботу протиповітряної оборони? Зараз будемо дізнаватися у Богдана Долінце. Він є авіаційним експертом. Пане Богдане, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю.
Ну от дійсно, можете прокоментувати те, що ми щойно почули? Сьогодні навіть вранці, вночі атакували столицю Київ, летіли дрони низько, один навіть врізався в будівельний кран.
Прямо над будинками. Угу.
Наскільки ефективна ця тактика?
Ну, дивіться, ми бачимо, що певний період, в тому числі в минулому році, зазвичай дрони літали на невисокій висоті. Разом з тим, вже влітку цього року ми бачили, росіяни робили експерименти з польотами на достатньо великих висотах, тобто це 2-3 кілометри. Ось. Але разом з тим, побачивши, що ефективність таких висотних польотів, вона суттєво знизилась, в тому числі за рахунок зміни тактики знищення цих безпілотників, росіяни знову повернулися до так званих польотів на наднизьких висотах. Що це говорить? Це говорить, в принципі, про польоти на висотах, як правило, не більше декількох сотень метрів над рівнем землі, що є достатньо складним польотом з однієї сторони. З іншої сторони, такі польоти, звісно, ускладнюють можливості систем протиповітряної оборони для виявлення цілей на великих дальностях. Крім того, якщо говорити про знищення таких цілей, тобто польоти на невеликій висоті дають дуже маленьке вікно, умовно кажучи, в якому цей безпілотник потрапляє в роботу відповідних розрахунків мобільних по знищенню таких дронів, і в них є дуже мало часу, тобто мова йде там про лічені хвилини, протягом яких є можливість або знищити, або не знищити цей безпілотник.
От питання, як можна такій тактиці протидіяти, як треба змінювати алгоритми роботи протиповітряної оборони?
Да, дивіться, ключова задача якраз знищення цілей маловисотних, вона, як правило, має свої особливості. Перша – це так звана густота засобів захисту, тобто це означає, що чим нижче безпілотник летить, тобто в так званому горизонті видимості, це означає, що потрібно буде більше мобільних розрахунків з однієї сторони, з іншої сторони, малий час або так зване вікно прольоту цього безпілотника, вона вимагатиме, як правило, використання автоматизованих або напівавтоматизованих засобів для їх знищення. Тобто, якщо ми бачимо на сьогоднішній день переважна кількість засобів знищення мобільних розрахунків, це в основному так звані ручні засоби, які вимагають великої кількості дій від оператора. І, в принципі, ключова задача – це якраз перевести в автоматизоване або напівавтоматизоване, тобто в режим, в якому, наприклад, працюють засоби ППО, ті самі гепарди, використовуючи крупнокаліберну зброю з однієї сторони. З іншої сторони, це фактично армійська авіація, тобто це гелікоптери, які можуть переслідувати цих безпілотників, їх знищувати. І, звісно, третя складова – це, в принципі, пошук альтернативних засобів, так званих асиметричних засобів протидії, тобто це або зенітні дрони, або якісь модифіковані засоби, достатньо дешеві, в великій кількості, які можна використовувати або насичувати буквально кожні декілька кілометрів.
Пане Богдане, а що ви можете сказати про тривалість атаки? Ну, якщо навіть порівняти з попередніми ночами, в Києві це зазвичай, ну, моє спостереження, десь там з другої, умовно, до шостої. Ну, це я дуже так округлила. І все. А сьогодні от прям мені треба було виходити з дому в першій, а тривога ще була в день. От на вашу думку, це про що може свідчити?
Ну, дивіться, ми бачимо, що росіяни, в принципі, за даними ще літніх місяців, здатні запускати до 50 безпілотників на добу. Ось. Крім того, звісно, збільшення кількості або тривалості атак, воно впливає на функціонування інфраструктури. І ми всі очікуємо, що з наступного тижня все ж таки буде зниження температури суттєве, що може вплинути, в принципі, на підготовку ворога до більш масштабних атак. І, в принципі, ці останні атаки останніх днів, вони можуть більше свідчити про спробу виснажити і фактично перевантажити систему протиповітряної оборони для того, щоб уже в наступних кроках здійснювати більш агресивні атаки на конкретні об'єкти критичної інфраструктури.
Тобто можуть додати ще й ракетні удари масовані до дронових?
Ну, ми бачимо, що ракетні удари фактично останні декілька місяців, в принципі, не виконувались практично, або вони були дуже обмежені. Ми пам'ятаємо, що росіяни здатні виготовляти більше 100 одиниць крилатих і балістичних ракет на місяць. Крім того, вони можуть виготовляти авіаційні керовані ракети, так само там 150 одиниць. І за різними оцінками, там станом на кінець вересня вони мали в запасах близько 1400 ракет. Тобто мова йде про те, що, в принципі, накопичення ракетних видів озброєнь може свідчити про підготовку ворога до якихось скоординованих, достатньо масованих атак в наступні періоди. І зрозуміло, що період початок опалювального сезону, потреба в великих кількостях електричної енергії, вона, в принципі, може бути одним з тих факторів, під які саме російська військова машина готується.
Пане Богдане, ще хотіли з вами обговорити от якраз про тактику боротьби з цими дронами. Новина сьогоднішня. Одне з українських оборонних підприємств підписало меморандум про співробітництво з бельгійською компанією «Талес». Цей меморандум передбачає організацію спільного виробництва якраз ракети для протидії безпілотникам. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін. За його словами, це співробітництво підсилить український оборонно-промисловий комплекс та захистить нашу критичну інфраструктуру від Ворожих дронів. Про яку саме ракету йдеться, міністр не уточнив, а от видання Defense Express пише, що це може бути 70-міліметрова ракета з напівактивним лазерним самонаведенням, яка вже є на озброєнні України. Вона може застосовуватись як по дронах, так і по наземних цілях. От що вам про це відомо? Наскільки така ракета може бути ефективна зараз для захисту критичної інфраструктури?
Ну, ми бачимо дві важливі складові даного питання. Перше, це те, що разом з інформацією про можливий захід Талес в Україну була інформація, що Талес планує в наступному році збільшити виробництво саме цих видів ракет до 5000 одиниць на рік. Ось, і якраз створення фактично виробництва на території України може бути одним з цих факторів, які говорять про те, що дана корпорація збільшить виробництво цих ракет. Крім того, Україна і раніше отримувала ці ракети, тобто ми маємо пускові, ми маємо навчених людей використовувати ці засоби озброєння. Якщо вони себе достатньо добре показали, то зрозуміло, що попит і потреба в цих засобах, звісно, вона буде достатньо суттєвою. Ось, а відштовхуючись про названі кількість ракет, які виготовлюються, вона якраз співмірна з тою кількістю безпілотників, які Росія запускає в певному проміжку часу. Тобто мова зазвичай йде там про фактично майже півроку. Тобто ці засоби ураження з висотою і дальністю ураження до 6 кілометрів можуть бути достатньо ефективним засобом протидії саме проти таких типів безпілотників, як «Шахед».
А от питання, це мова саме про боротьбу з дронами, це не ракета, яка збиває інші ракети. Тобто проти балістики цей вид зброї не може бути використаний.
Дивіться, маємо розуміти, що для знищення балістичних засобів ураження
Ну, бачимо, що у нас все ж таки є проблеми зі зв'язком.
Зв'язок.
Ну, чекаємо ще.
Зараз
Богдан Долінце, авіаційний експерт.